В Болоньї, як і у всій Італії, культ їжі. І це не секрет. Прогулюючись містом, познімала трохи, щоб передати атмосферу одного з найвідоміших міст у Італії, центру регіону Емілія-Романья. Тут взагалі дуже багато місць, повз які просто неможливо пройти. Наприклад, ви можете прийти у таку прошутерію, замовити собі прошутиків, келих вина і посидіти, насолодитися спілкуванням зі своїми друзями та знайомими. Дуже багато місцевих так роблять. Ловіть локацію, записуйте собі. Також дуже багато локальних магазинів з локальними місцевими продуктами. Це, як правило, родинний бізнес, який передається від покоління до покоління. Візитівкою міста є дві відомі башти Азінелі і Гарізенда. Вони мають певний нахил і візуально падають. Тут прямо біля башт є чудовий заклад, який трохи відрізняється від місцевих багаточисельних ресторанів. Якщо ви вже втомилися від всіляких піц, паст і вам нічого такого не хочеться, завітайте сюди. Також тут можна купити якісь локальні продукти, соуси, там, пасту. Це таке поєднання сувенірного магазину і їжі. Місце достатньо таке прикольне, є каса самообслуговування, якщо ви не розумієте італійську, а переважна більшість туристів її не розуміє, то ви просто можете скористатися. Да? Більше того, тут такий чудовий прекрасний краєвид. Якщо вам потрібно трохи усамітнитися, ви можете піднятися на другий поверх, а також, якщо вам потрібен ще й краєвид, піднімаєтесь ще вище і виходите на чудову прекрасну терасу, з якої видно башти і атмосферу міста. Навіть в такому звичайному місці вам подадуть, запропонують нарізку з прошуто.
Болонья дуже атмосферне місто, теплі кольори будівель, зелень та квіти, а також всім відомі будівлі з колонами створюють певний шарм. Болонья відома своїми кулінарними традиціями, а деякі навіть вважають її кулінарною столицею Італії. Саме вона дала назву соусу болоньєз. Тут ви точно не залишитесь голодними, бо на всіх вуличках старого центру, який є одним з найбільших в Італії, ви завжди знайдете якесь місце, де можна поїсти. Фірмові магазини солодощів Венчі, магазини шоколаду і морозива – це місце, в яке ви точно захочеться завітати, а ще й щось з собою купити і привезти додому. В Україні, до речі, венчі можна купити в магазині Сільпо. В Болоньї залізничний вокзал та автовокзал знаходяться поруч з центром. А також тут скрізь можна купити місцеву смакоту.
Вон, бачиш, дощечки,
Якщо у вас мало часу, але хочеться вийти в місто погуляти, в наступному відео я покажу, де можна залишити ваш багаж.